Слава Україні! Корупція інфо. Перші про головне. Ставайте спонсорами на Ютубі, всі посилання під відео. Станом на сьогодні в Україні остаточно демонтується проросійська політична та економічна інфраструктура, яку відразу після відновлення незалежності збирали з уламків С Р С Р російські спецслужби. Про це написав радник глави Офісу президента Mykhailo Podolyak у своєму телеграм-каналі. Закриття проросійських телеканалів, арешти вісників руського міру, зачистка спецслужб від зрадників у погонах та врешті-решт кримінальні підозри екс-міністрам юстиції та закордонних справ часів Януковича, Лавриновичу та Грищенку – це чітка відповідь системи й робота над помилками минулого. Більше ніхто не зможе зраджувати країну, лобіюючи інтереси Росії на державних посадах в Україні, наголосив Mykhailo Podolyak. Він також зауважив і те, що безумовно питання складу злочину, обґрунтованість підозри та допустимість доказів встановить суд у відкритому, прозорому та демократичному процесі. Але вже сьогодні можна констатувати, в Україні залишається в минулому ера проросійського лобі, а з нею цілий пласт медіаескорту, що годувався, просуваючи російський вплив, написав радник голови О П. Політичний фундамент країни, як і інформаційна матриця, сьогодні зазнають тектонічних змін, а з ними шанс на нове якісне майбутнє та відкриту, чесну, відповідальну політику отримає український народ. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забувайте перейти на сайт Корупція.Інфо, наш телеграм-канал та Фейсбук. Посилання в описі до відео. Почуємося.